Дратують в професії зверхні і зарозумілі люди, якраз ті, які от не надихають на те, щоб, не, щоб люди йшли в театр. Тобто, якщо ти в них щось запитаєш, вони такі на тебе подивляться, типу, ти що, не знаєш?
<laughs>
Ну, треба ж якось готуватись до того, щоб ну, ти в театрі взагалі, то лібрето почитай. Оце от. І це буває стосується і нас, хто в професії. Ну, бувають такі або старші колеги, або там педагоги, до яких не підійдеш і не спитаєш. До речі, ще дратує те, що коли ми вчимось, не дозволяють розмовляти. От бувають дуже строгі педагоги, які, ну, просто ти мусиш мовчати, слухати, виконувати, але щось питати, ну, це ти нарвався, якщо щось питаєш. І навіть якщо ти стоїш в якійсь там позі, можуть сказати, що в тебе якась нагла поза, що ти або ти якось нахально дивишся на мене. Це більш старі педагоги, зараз це міняється. Але от коли таке відбувається, ти розумієш, що а потім тобі треба бути розкутим на сцені, і ти вже не знаєш, яку позу тобі прийняти, ти вже хочеш просто очами водити і нічого більше не говорити і не робити.
Я б не хотів займатися балетом, якщо чесно.